Ви коли-небудь замислювалися, що іноді найбільші можливості приходять саме до тих, хто зовсім цього не очікує? І ще цікавіше, вони ховаються у буденних речах, які ми навіть не помічаємо. Олена – звичайна жінка з передмістя Києва, яка все життя мила вікна хмарочосів, щоб прогодувати себе й доньку. Вона ніколи не скаржилася, хоча багато хто з нас на її місці б опустив руки. Але ось питання, чому саме вона привернула увагу мільйонера, власника будівлі? Чому не інша? Бо інколи світ звертає увагу не на тих, хто найголосніше говорить, а на тих, хто мовчки робить свою справу з душею. Ця історія вас здивує. Вона руйнує шаблони. Щоб потрапити у великий світ, не обов'язково мати зв'язки чи гроші. Потрібно мати справжність, пристрасть і вміння робити навіть найдрібніші справи з любов'ю. Я покажу вам, як проста жінка, яка навіть не уявляла собі іншого життя, змогла за кілька тижнів перетворити свою працю на мистецтво і змінити не лише власну долю, а й надихнути ціле місто. Вам цікаво, як це стало можливим? Переходьте далі, і ви більше ніколи не будете дивитися на рутину так само, як раніше. Олена ніколи не думала, що її історія колись когось зацікавить. Щоранку вона прокидалася о п'ятій, готувала собі каву з молоком і медом, так як її вчила бабуся у дитинстві, і йшла до роботи. Її день починався високо над землею, там, де вітер свистить між скляними стінами дорогих офісів у центрі Києва. Хтось вважає це простою роботою – мити вікна. Але справжні майстри знають – це мистецтво балансу, точності і внутрішнього спокою. І саме в цих простих рухах часто прихована магія, яку життя готує для несподіваної зустрічі. Олена не знала, що сьогодні з вікна за нею спостерігає не просто перехожий, а людина, яка може повністю змінити її долю. У той ранок столиця шуміла машинами й гудками, але на висоті було чутно лише легкий подих вітру та шелест страхувальних мотузок. Олена робила свою роботу з особливою любов'ю, кожен рух ганчіркою був плавним, уважним, ніби вона малювала картину. Вона завжди вірила, навіть найпростіша праця може стати шедевром, якщо робити її серцем. І так само в житті. Маленькі справи і звички можуть відкрити великі двері. Згадайте кращих кондитерів у Львові чи майстрів вишивки в Івано-Франківську. Вони теж починали з маленьких кроків, але перетворили ремесло у мистецтво. І ось за склом офісу на двадцять третьому поверсі стояв Артем Ковальчук, підприємець, меценат і власник будівлі. Йому сорок вісім, але його погляд був таким же живим, як у молодої людини. Він дивився на неї із щирим подивом. Як можна так легко і красиво робити те, що інші вважають рутиною?
Олена відчула цей погляд, але не надала значення. Вона не могла навіть уявити, що це тільки початок історії, яка змінить все. Бо доля любить сюрпризи. Але про це вже зовсім скоро. Олена займалася миттям вікон уже понад п'ятнадцять років, і хоч це звучить буденно, для неї це було чимось набагато більшим. Висота дарувала їй відчуття свободи, яке важко описати словами. У той момент, коли вона висіла на канаті десь між небом і землею над Хрещатиком, вона ніби зливалася з вітром і сонячними променями. Це було її медитацією. Багато хто боїться висоти, але Олена навчилася довіряти мотузкам так само, як люди довіряють молитві в Софійському соборі. Вона знала, що іноді треба відпустити страх і зробити крок у порожнечу. Саме там починаються найцікавіші історії. Під час роботи Олена часто думала про те, скільки всього можна побачити згори. Люди внизу поспішали, бігли у своїх турботах, не помічаючи, як навколо цвітуть каштани чи як у кав'ярнях грає жива музика. А вона бачила усе: схід сонця над Дніпром, ранкові тумани, що повільно відступали від міста, і ледь помітну усмішку бабусі, яка продавала свіжі пиріжки біля метро «Арсенальна». Життя завжди більше, ніж ми звикли помічати. І якщо вміти підняти голову і побачити вище, відкриваються нові можливості. Її друзі дивувалися, як вона не втомлюється від цієї роботи. Але для неї кожен день був новою пригодою. Вона любила слухати спів птахів над дахами, спостерігати, як з'являються перші ліхтарі ввечері, і навіть ловити свіжий запах дощу, який першим торкається вікон. У кожній миті було життя, і вона відчувала, що на висоті її думки стають чистішими. Але найбільший сюрприз ще тільки чекав на неї за склом одного з цих офісів. У той день Олена відчула щось незвичне. Поки вона працювала на двадцять третьому поверсі, дбайливо витираючи скло, на неї хтось дивився. Це було незвичайне випадкове спостереження, це був уважний, навіть трохи захоплений погляд. За склом стояв Артем Ковальчук. Він не належав до тих бізнесменів, які лише рахують гроші. Він умів бачити людей і їхню працю. Олена відчула цей погляд шкірою, як коли на літньому ярмарку в Івано-Франківську тебе помічає майстер, що шукає талановитого учня. Це було несподівано і трохи бентежило. Але водночас у цьому погляді було щось приємне, тепле, наче хтось нарешті побачив те, що інші ігнорували роками. Артем не міг відірвати очей. Він бачив не просто жінку з відром і шваброю, він бачив грацію і легкість, з якою вона рухалася, немов балерина на сцені національної опери. І тут він зловив себе на думці, як часто ми дивимося, але не бачимо.
Його компанія давно стала символом успіху, але він раптом відчув, що справжнє натхнення приходить із несподіваних місць. Це як у бізнесі. Часом ідеї народжуються не на зустрічах, а у випадкових моментах, за філіжанкою кави чи під час прогулянки Хрещатиком. Олена продовжувала роботу, намагаючись не звертати уваги, але її серце билося швидше. Її завжди вчили: роби свою справу якісно, і доля сама тебе знайде. Так було і тут. Цей погляд став невидимою ниткою, яка пов'язала їх у просторі та часі. Але що буде далі? Життя має дивовижну звичку підкидати сюрпризи саме тоді, коли ти найменше їх чекаєш. Олена звикла до різних поглядів, байдужих, цікавих, навіть зверхніх, але цей був іншим. Він ніби розкрив у ній щось глибше, про що вона й сама давно забула. Вона на мить зупинилася, зітхнула і відчула, як всередині защеміло легке хвилювання. Вона підняла очі і побачила його усмішку. Теплу, непоказну, без зайвого пафосу. Це була усмішка людини, яка бачить не зовнішнє, а справжнє. А потім Артем повільно відвернувся і пішов. І в цей момент світ неначе став трохи інакшим. У кожної людини буває такий момент, коли хтось помічає те, що ти робиш роками, і раптом це набуває сенсу. Олена глибоко вдихнула свіже повітря, зібралася і знову повернулася до роботи. Вона знала – треба залишатися вірною своїй справі, навіть якщо серце шалено калатає. У цьому теж є урок. У житті ми часто відволікаємося на дрібниці, але важливо вміти зосередитися і продовжувати йти своїм шляхом. Вона продовжувала мити вікна, немов нічого не сталося. Але її думки вже кудись полетіли, як весняні журавлі над полтавськими полями. Вона відчувала – це ще не кінець, це лише початок чогось незвичайного. І поки ганчірка ковзала по склу, у голові крутилися питання. Хто він? Чому дивився так уважно? Що це було? Випадковість чи початок нової історії? Відповідей поки не було. Але життя вчить. Не треба все розуміти одразу. Іноді найцікавіше починається там, де ти просто дозволяєш подіям розвиватися. Наступного ранку Олена не могла повірити своїм вухам. Їй зателефонували з адміністрації бізнес-центру і сказали: «Пані Олено, вас чекає пан Артем Ковальчук у своєму офісі». Вона ледь не впустила чайник, настільки несподіваною була ця новина. У її житті ще ніколи не було такого моменту – зустрітися віч-на-віч із людиною, про яку пишуть у журналах та говорять на ділових форумах у Львові чи Одесі. Її серце калатало, але вона знала. Такі можливості даються не просто так. Це момент, коли треба підняти голову і повірити у власну цінність. Вона зайшла до будівлі через парадний вхід, чого не робила ніколи. Ліфт піднімав її повільно, і в голові крутилися думки. Що я скажу? Чого він хоче?
Вона пригадала слова свого дідуся. «Не бійся людей у костюмах, під ними теж серце і душа. Розмовляй просто і щиро». І ось двері відчинилися. Артем зустрів її із такою ж усмішкою, як і вчора. Він запросив її сісти і запропонував запашну каву з медом і лимоном, традиційно, по-українськи. Це була не просто зустріч бізнесмена і робітниці. Це було щось глибше. Момент, коли прості речі переплітаються з великими подіями. Артем подивився їй у вічі і почав розмову так легко, наче вони давно знайомі. Він говорив про місто, про людей, про те, як цінує тих, хто працює серцем. І раптом вона відчула. Він бачить у ній щось більше, ніж вона сама звикла помічати. Він не говорив пафосних слів, просто по-людськи з повагою і теплом. І Олена зрозуміла – це не випадковість, але на що це перетвориться, вона навіть не сміла припускати. Артем неспішно розповів їй про ідею, яка визрівала у його думках уже кілька місяців. Він давно шукав спосіб зробити свій бізнес-центр чимось більшим, ніж просто офісною будівлею. Знаєте, пані Олено, я спостерігав за вами вчора. Ваші рухи були такими плавними, немов танець. І я подумав, а що як перетворити це на мистецтво? Уявіть собі фасад нашої будівлі, який оживає ввечері, коли ваше миття вікон супроводжується грою світла, відображень і музики. Це може стати новою візитівкою Києва. Його очі світилися ідеєю, і вона не могла не відчути легкого трепету в серці. Вона слухала, не вірячи до кінця у те, що чує. Як можна перетворити буденну справу на шоу? Але Артем наводив приклади. Пам'ятаєте, як у Відні роблять світлові вистави на фасадах будівель? Або як у Львові на площі Ринок кожного року оживають старовинні стіни завдяки світловим інсталяціям? Чому б нам не зробити щось подібне тут? Він говорив упевнено, але з повагою, неначе питав у неї дозвіл мріяти разом. І вперше за довгий час вона відчула, що її робота може стати чимось більшим, ніж просто роботою. Але всередині залишався скепсис. Чи можливо це, чи не занадто сміливо? Олена відчула, що стоїть на межі чогось нового, але ще не знала, чи готова переступити цей поріг. Проте Артем не поспішав. Він лише усміхнувся і сказав: «Не поспішайте з відповіддю, просто дозвольте собі уявити, що це можливо». І ці слова зависли в повітрі, немов дзвін у недільний ранок. Олена сиділа мовчки, уважно слухаючи кожне слово. Всередині неї боролися сумніви. Чи не жарт це, чи не надто це фантастично для простої жінки, яка звикла мити вікна і жити скромно? Вона підняла очі та прямо запитала: «А чому саме я? У Києві є сотні людей, які можуть це зробити набагато краще». Артем лише усміхнувся.
Бо я побачив у вас не техніку, а душу. А шоу без душі – просто картинка. Ви знаєте, що таке справжня робота руками і серцем. Саме це люди відчують». І в цей момент вона зрозуміла, що йдеться не просто про проект, мова йде про виклик самій собі. Артем нахилився вперед і додав: «Знаєте, я завжди вчився у людей, які вміють робити своє з любов'ю. Я пам'ятаю, як один карпатський пастух навчив мене, що навіть коли ти випасаєш овець, треба робити це з піснею в душі. Так і тут. Не бійтеся виходити за рамки звичного, спробуйте, і я допоможу». Його слова звучали просто, але в них була глибока мудрість. Як часто ми самі ставимо собі межі, боячись злетіти. А життя, можливо, чекає саме цього моменту, коли ти наважишся зробити крок уперед. Олена вагалася, у неї було так багато «але». Але водночас щось глибоко всередині підказувало – спробуй, просто зроби перший крок. Вона ще не сказала «так», але Артем не квапив її. Він лише промовив: «Відповідь не потрібна сьогодні. Подумайте. А завтра я вам покажу дещо, що, можливо, змінить ваше уявлення про можливе». І він залишив її з думками, які вже не давали спокою. Наступного ранку, ще до світанку, Олена піднялася на дах будівлі. Вона взяла в руки швабру, але цього разу не просто мила вікна. Вона експериментувала. Вона рухалася повільно, уважно спостерігаючи, як промені першого сонця відбиваються від скла і лягають на сусідні будівлі. Це було схоже на живий акваріум кольорів і форм. Олена відчувала себе художницею, яка малює не пензлем, а рухом руки. Вона зрозуміла, у простих речах прихована магія, якщо придивитися уважніше. Як у львівській кав'ярні, де бариста робить не просто каву, а створює маленький шедевр у чашці. Вона почала прискорювати рухи, зупинятися, робити кругові жести і раптом побачила, як світло танцює на поверхні. Це захоплювало. Здавалося, ніби сам Київ спостерігає за нею. Ранкові птахи над Дніпром, перехожі внизу, які раптом піднімали голови, відчуваючи, що щось відбувається. Олена зрозуміла – це можливо. Це не просто миття вікон, це, це мистецтво світла й руху. І вона вперше відчула ту свободу, про яку мріють всі, але мало хто дозволяє собі. Але все ще залишалася невпевненість. Чи вистачить їй сміливості показати це іншим? Чи зможе вона поділитися тим, що тільки-но почала відкривати? Олена знала, наступний крок буде вирішальним. І саме в цей момент у двері постукали. Артем уже прийшов із чимось зовсім новим у руках. Але про це трохи пізніше. Артем з'явився зранку з великим кейсом у руках і загадковою усмішкою на обличчі.
«Я обіцяв вам сюрприз», – сказав він і запросив Олену піднятися на дах. Там він розклав портативний проектор і спеціальні сенсорні пристрої, які реагували на рухи. Він увімкнув проекцію, і фасад будівлі заграв кольорами, лініями та світловими хвилями. Здавалося, що сама будівля дихає і рухається разом із рухами швабри в її руках. Олена стояла приголомшена. «Це більше, ніж я собі уявляла», – прошепотіла вона. Але Артем лише кивнув. «Тепер це ваше полотно, і ваші рухи – це пензель». Він показав їй, як працюють датчики. Кожен рух викликає певний ефект. Колір, тінь, перелив. Це як писанка, яку розписують воском і фарбою, лише замість яйця – будівля, а замість пензля – ви, – сказав він із теплим гумором. Олена посміхнулася, відчуваючи, що тепер вона не просто працівниця, а частина великої ідеї. У цьому було щось по-справжньому українське – перетворювати прості речі на щось красиве і живе, як роблять наші бабусі, коли беруть просте тісто і створюють шедеври вареників із візерунками. Але це був лише початок. Артем дістав планшет і показав їй анімації майбутнього шоу. Під музику українських народних пісень вікна загравали хвилями світла, розквітали немов вишневий сад навесні, і затихали у м'якому золоті заходу сонця. Уявіть, що це бачать тисячі людей щовечора, а головне, вони знатимуть, що це почалося з ваших рук, тихо сказав Артем. Олена відчула мурахи по спині. Вона знала, далі буде ще більше. Вечір опустився на Київ тихо й м'яко, неначе шовкова хустка, що огортає плечі. На даху будівлі стояли двоє – Олена та Артем. Вони дивилися на місто, яке внизу починало сяяти вогнями. Її серце билося швидше, ніж зазвичай. Артем говорив про життя, про ризики, про те, що найбільші зміни часто приходять тоді, коли ми відкриваємо серце новому. «Знаєте, Олено», – сказав він тихо, – «я не лише побачив вашу роботу. Я побачив вас». І в цей момент не потрібні були зайві слова. Він просто взяв її за руку. Його дотик був теплим і впевненим. Олена не пам'ятала, коли востаннє хтось дивився на неї не як на людину, яка миє вікна, а як на особистість, жінку, людину з мріями. Це відчуття було таким новим і ледь лякало. Вона відвела погляд, але Артем м'яко підняв її підборіддя. «Не треба соромитися того, ким ти є», – сказав він, і в його голосі звучало щось справжнє, чоловіче, надійне. Під зоряним небом, де дзвеніли дзвони Михайлівського собору, вони схилилися один до одного, і відбулося те, що було неминучим. Цей поцілунок був не просто романтичним жестом. Це був символ початку, немов весняний дощ, що наповнює землю життям, цей момент наповнив їх обох новою енергією та впевненістю.
Здавалося, що Київ у цей момент завмер і посміхнувся разом із ними. Їхні шляхи, які здавалися паралельними, нарешті перетнулися. Але ця історія ще далеко не завершена. Попереду найцікавіше. А тепер скажіть чесно, скільки разів у житті ви відкладали можливість лише тому, що вам здавалося, ніби це не для мене? Олена теж так думала, аж поки не спробувала. А що, як і ваше вміння, ваша щоденна робота або ваша маленька ідея можуть стати чимось великим? Що, якщо хтось уже сьогодні спостерігає за вами, оцінює ваші старання і просто чекає моменту зробити вам пропозицію, яка змінить усе? Помічали ви це раніше чи ні? Настав час повірити у себе. Я запрошую вас замислитися, що ви робите кожного дня, не замислюючись, але могли б перетворити це на мистецтво. Чим ви вже володієте, але соромитеся показати світу? Можливо, настав час перестати сумніватися і почати діяти. Напишіть у коментарях, чим ви хотіли би поділитися зі світом, я обов'язково прочитаю і дам пораду. І, звісно, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете дізнаватися ще більше надихаючих та життєвих прикладів, обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Далі буде ще багато історій, які змушують задуматися і допомагають змінювати життя на краще. Ви готові? Тоді починаємо цю подорож разом.